В таких клітках ми сушимо горіхи в домашніх умовах, але в промислових масштабах. <laughs> Це все закладаємо горіхами. І ще такі два. Горіхи в клітках. А клітку, ну, потрібно два-три рази в день отак робити. Перекидати. От, щоб не застоювалося. Але не завжди так робимо. Но треба. Товщина по технології має бути п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Тут менше, тут десять. Але тут десять того, що горіх мокрий. На дворі дощ паде вже три неділі. Думаю, що буде погода, і не піднімали його. Ну, приходиться піднімати і мокрий. Пізніше трохи синички дзьобають, але то пізніше. Зараз ще синичок нема. Пізніше синички прикочовують та й роздьобують, але то, то не страшно, то невеликий відхід. Такі клітки використовуємо для сушки горіхів. А взагалі-то ці клітки — це стандартні клітки від норкових вигулів. Тут жили норки. Тут домик приладнався до, до клітки. І це такий вигул був. А в домику вони спали. І виводили потомство.